Они понимают, что не дойдут до Киева. У них нет войск. Они боятся провести мобилизацию, это видно. До Одессы они тоже не дойдут. Может быть, к добру, потому что иначе бы они Одессу, как Мариуполь, в, в, в руины превратили. А русский город герой, между прочим.
Смотрите, что было. И мы лежим втроем. Слышим, кого-то у***ли. Бухие, три типа. Серега, еще кто-то.
Кто конкретно у***, говори?
След у***ал.
Серега.
Серега.
Борода. Я пришел, сказал, что рыжий, ну, не знаю, след он и есть.
Борода. Как борода погоняла?
Комбат там был этой базы?
Да. Вот комбат моросит.
Вот стреляют.
Пацаны, слушайте внимательно. Мы лежим втроем.
Нас ебали, я пишу бумаги.
Я с Рустом. Наши...
Стреляют.
Подожди, стой! Наших пацанов начали бить. Я дал команду. Дал команду связать. И у... мы связали, отдали. Рассказали, все будет.
Очередью с боевого автомата стреляют. Хотят к нам пробиться.
Зараз долучаємо до нашої розмови Івана Варченка, військовослужбовця Збройних сил України, експерта з питань національної безпеки. Слава Україні, пане Іване.
Героям слава, добрий день.
Те, чим нас, я не знаю, чи лякають, чи застерігають, але те, про що ми говоримо вже певний час, що росіяни готують масштабний наступ, і це не просто в якомусь одному місці, не лише Авдіївка чи біля Синьківки, як вони дуріють, а в кількох одночасно напрямках. Наскільки це можливо зараз? Чи мають вони сили, потужності, можливість і з огляду на забезпечення, і з огляду на умови, щоб це зробити найближчим часом?
Без сумніву, що вихована в традиціях ідеологізованої історії Другої світової війни і в російській версії трактування Великої Вітчизняної війни, військова і політична еліта і суспільство російське, воно мислить в масштабах глобальних операцій, операцій по всьому фронту, операцій з великими колонами, з піснями, з танцями, під хорошу музику бравурну рухаються, долаючи всі, геть усі перешкоди. Українська дійсність їх трошки привчає, принаймні ті, хто до неї причетний, ті, не тих, хто ще намагається сховатися за ілюзією, створеною в інформаційному просторі в російському, до тих важко достукатися, а ті, хто дотичні до реальної ситуації, у них ламається ця е, картина, і зрозуміло, що вони е, вже мислять більш в категоріях сучасної війни, малі групи і таке інше. Але оця ось бажання красиво прийти, зайти в Берлін, на Захід, воно, звичайно, залишається і воно змушує певною мірою в межах цих бажань думати, звичайно, і військових російських. Але мріяти і думати – це одне, а мати реальні ресурси, сили і засоби – це абсолютно інше. Зрозуміло, що Україна перемолола значну силу тих російських сил, військ, які були на початках війни. Зараз знищено сто відсотків, близько ста відсотків від усієї тієї російської потуги, яка заходила в Україну повномасштабно двадцять четвертого лютого. Зрозуміло, що Росія теж не стоїть на місці. Вони намагаються виходити, винаходити всі способи, щоб мобілізувати чергових істот на е, український фронт, щоб поставити на колеса і на гусениці чергову партію із е, десятків чи сотень танків, бронемашин, поставити на крило черговий літак якийсь. Попри те, ми бачимо, що знищення цього потенціалу на сьогоднішній день воно швидше, аніж відновлення. Тому для того, щоб планувати, планувати вони можуть. Мріями цими ділитися з суспільством своїм вони можуть, бо чимось це суспільство треба підігрівати. Але сформувати ударні, потужні угрупування в межах того чи іншого місця їм доволі складно не тільки з тієї причини, що у них не вистачає ресурсів, а ще з тієї причини, що як тільки вони починають суттєву концентрацію, то Україна має ті сили і засоби, які дозволяють цю концентрацію розріджувати, притом суттєвою мірою, роблячи недієздатними ту, ті підрозділи або частини підрозділів, які готуються до масштабних наступів. Тому тут таке, говорити вони будуть про це постійно, готуватися будуть до цього постійно, а завданням українських сил оборони, звичайно ж, знищувати їх і на лінії фронту, і на підступах до лінії фронту. А завданням наших партнерів є давати відповідний ресурс, щоб ми мали можливість це робити ефективно і вчасно, головне вчасно.
Пане Іване, Пане Іване, все, все ж завжди відбувається вперше. От сьогодні із таких подій це вперше е, радість е, над Санкт-Петербургом і Ленінградською областю. Е, недобитки російської журналістики, які об'єднуються в певні теле, телеграм-канали типу «Бази» і «Шо», тут трошки позбирали інформації. От що ми маємо станом на цю хвилину. Безпілотників було нібито три, з достатньо серйозним запасом вибухівки по три кілограми. Два з них ребами е, посадили в Фінську затоку. Третій був збитий, уламки потрапили на відкриту територію акціонерного общества «Петербургский нефтеналивной термінал», і після чого е, почали, е, був вибух. Між резервуарами з мазутом це втрапило сто тридцять квадратних метрів площа за, е, з пожежі. Ось що ми зібрали станом на цю хвилину від е, з, з тої сторони. І тут постає питання, е, нам, нам не важливо, один чи три було тих безпілотників, ходить про те, що це дуже велика відстань.
І ця зона ніколи не була під е, об'єктом ураження. Тобто е, в нас щось з'явилося нове і цікаве, яке може з такою вибухівкою на такій відстані вже літати?
Не довіряючи російському слідственному комітету, який обов'язково дасть нам версію для того, щоб ми поговорили.
Ну, поки що її немає. Я поки що від журналістів взяв тільки.
Обговорили з вами ще й в каналі вашому. Ні, ну Слідственний комітет, звісно, пізніше дасть. Зараз поки що маємо факти, сюжет, який може інтерпретуватися в кількох напрямках, як мінімум в двох-трьох відразу. Отже, летіло з України чи летіло з іншої території. Якщо з України летіло, то прекрасно, з території України. Україна має потужності, які здатні працювати на майже півтори тисячі кілометрів на відстань. І це чудово, бо це перевищує той радіус дії українських ударних безпілотників, який був до цього, і ми розуміли, що тисяча кілометрів – це була плюс-мінус межа нашої роботи. Зараз бачимо, що ця межа значно розширилася, і, відповідно, жоден Росія, російський окупант та його посіпака до Урала не може почувати себе спокійним. Так само, як не можуть почувати себе спокійно російські підприємства, заводи і фабрики, які працюють на агресію Росії, на військово-промисловий комплекс, і жодна істота, яка там працює і сприяє своєю роботою агресії, ну і таке інше. Тут, зрозуміло, можна продовжувати. Друга версія, якщо не з української території, можливо, територія наших союзників стала, стала тією територією, звідки прилетіли ці ударні безпілотники. І це теж цілком, скажімо, цілком на користь Україні. Хоча я не стану розвивати цю версію, ми будемо дивитися, і я думаю, Україна точно погодила б з союзниками використання території союзників для того, щоб з їх боку запускати ці безпілотники. Точно погодила. А от хто б не погодив, а хто б створив інформаційний привід, це точно росіяни. І якщо вони створюють інформаційний привід, що три безпілотника, я дивуюся лише в одному, що не тридцять три летіло, і з них тридцять два було збито, а один упав на територію нафтової бази. Для чого це робиться? Тобто, якщо це росіяни і це провокація, то для чого це робиться? Для того, щоб знову ж в свою чергу звинуватити те, що проти них воюють країни НАТО, те, що вони здійснюють безпосередню агресію, і це така свого роду провокація Росії. Я цього абсолютно не виключаю на сьогоднішній день. У нас багато цілей є в радіусі значно ближчому, але так само не виключаю, що наші техніки, військові техніки вирішили спробувати свої спроможності на максимальних відстанях, і зараз цією максимальною відстанню є північ Російської Федерації.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.